Привіт, Руслан!
Привіт.
А чим ти займаєшся?
Шукаю баланс.
А можна задати тобі декілька питань?
Давай.
Які практики ти використовуєш для створення безпечного середовища у школі?
Ну, ось одну я вже показав вам. Давайте по-чесному. Дітям скучно інколи просто спілкуватися. Їм зараз потреба в цікавості в нашому суспільстві, вона одна із найважливіших після потреби в безпеці. Тобто, що мені буде цікаво робити з психологом? Ось одна спроба, хоч на балансі стань, хочеш чайочок поп'ємо, покажу, як це відбувається, хочеш на дримбі пограємо, послухаєш, хочеш на бубні. Тобто моє завдання на індивідуальних консультаціях бути безпечною фігурою, бо коли їй буде безпечно і цікаво, вона буде краще довіряти. Якщо вона буде краще довіряти, у нас буде кращий процес і, як я вже казав, кращий результат. В цілому, крім індивідуальних зустрічей, є формат формаційний курс, де раз в місяць з кожним класом я проходжу згідно теми компетенції місяця і запитів т'ютора, ментора. Ми працюємо певну тему, і там вже групова динаміка. З кимось ми на імпровізації оркестр влаштовуємо, з кимось стендапи влаштовуємо, з кимось в 9 класі це був просто неймовірний урок. Я кажу: дітки, якщо сьогодні будете чемні, <laughs> чемні це означає дотримуватись принципу рації і правила піднятої руки, буде у вас саундхілінг. І ми, звичайно, перед тим оцінюємо рівень напруги тривожності до, і потім рівень тривоги і напруженості після. І всіх діток був потім більш заспокійливий стан. Це специфічні методи, але чи це було цікаво? Так. Чи це їм запам'яталось? Так. З педагогами в нас є рефлексії. У нас є рефлексії, ми завжди обговорюємо про питання, як ми піклуємося про себе, знову ж таки, принцип кислородної маски. Деколи питання чесні, як ми вивозимо, бо бувають різні у нас ситуації, на жаль, війна. І ми ділимось, розділяємо психоемоційний стан і таким чином і надаємо підтримку, емпатуємо, десь співпереживаємо, а десь навпаки не чіпаємо, якщо людині так ок. З педагогами ось так, таким чином. І, звичайно, з педагогами по запиту. Тобто десь підсилити, десь підкріпити. Ми є справді одна команда, яка заснована на цінностях школи. Це дуже класно, це дуже приємно рухатись в одному кораблі, який має свої цінності. І останнє, з ким я працюю, це батьківські клуби. Я обожнюю батьківські клуби, тому що це груповий формат, групова динаміка, це, знову ж таки, встановлення довіри, безпеки і цікаво. Тому що кожний батько, кожна мама має всерединці свою внутрішню дитину, про яку важливо також піклуватися, про що на цих зустрічах ми наголошуємо. Тому не забувайте піклуватися про свою внутрішню дитинку.
Як у школі МрійДій формуються навички турботи про психоемоційний стан?
Навички турботи про психоемоційний стан формуються насамперед через принцип 0, або так званий принцип кислородної маски, коли доросла людина, яка в нашому випадку це педагог, психолог, той, хто працює з дітьми, насамперед піклується про свій фізичний, емоційний і психологічний стан. Тобто, щоб я був безпечний для дитинки, я завжди буду піклуватися спочатку про себе, щоб не нашкодити, а піклуватися про дитину. Чому? Чому я, дорослий психолог, вибираю піклуватися про себе? Бо сама перша потреба в дитини – це в безпеці. І дитинка, коли в безпеці, вона краще розвивається, функціонує, чує, слухає, класна в неї поведінка. Тобто, коли дитині базова потреба в безпеці задоволена, тоді і освітньо-формаційний процес буде набагато кращий і якісний. І я є прикладом для дитини поведінки, яка будується, формується на наших цінностях школи. Гідності, поваги. Ну, повага – це насамперед.
ТОП-3 твоїх улюблених ритуали, які позитивно впливають на психологічний стан дітей та дорослих.
Взагалі ритуали я дуже люблю. Ми в своєму житті часто стикаємося з різними ритуалами, які потім впливають на наш психоемоційний стан. Для когось кава – це смак, а для когось це <laughs> ритуал, щоб прокинутись. Які ритуали використовую я з дітьми? Саме перше – це десяточка. Це дихальна вправа. Ми спочатку питаємо дітей, оцініть свій стан від 0 до 10, вони, наприклад, кажуть 6. І потім ми робимо дихальну вправу, носиком вдох, ротиком видох і кажемо 10. Це так виглядає. 10. 9, 8, 7 і 0. Потім ми оцінюємо психоемоційний стан. В всіх випадках він знижується, тому що видих – це природній механізм відновлення. Чим більше ми видихаємо, тим більше ми відновлюємося. І це такий ритуал, але це він більше використовується в груповій роботі. В індивідуальній роботі ритуал – це тап. Тобто ми вчимо дитинку, коли людинка робить отак, вона також видихає. Тобто це рефлекс, сигнал мозок, і ми видихаємо, і таким чином ми заспокоїмося. Другий ритуал – це техніка мурашник або мокра собака. Вона заходить особливо в початковій школі, а насправді вона важлива для всіх. Тобто уявіть, що ви собака. От зараз ви дивитесь відео, уявіть, що ви собака. Яка ви собака? Якого кольору? І ви гуляєте по вулиці. Я буду такий вівчарка. І тут падає дощ. Я вже мокра, важка німецька вівчарка. І тут я приходжу з дітками, ось ми собаки приходимо додому, і білий ковер. І що ми робимо на цьому білому ковру? Трусимось. І насправді ми трусимось дуже активно. Тобто ми скидаємо силу через тряску. Куди, куди, куди хочемо, ми скидаємо напругу в тілі. І так ми стабілізуємося. Ця техніка дуже гарно працює. Вона коротка, ефективна, 40 секунд достатньо. Зробили 3 вдохи-видохи.
Ну, там буде 3. І продовжуємо освітньо-формаційний процес. Ми стабілізували свій стан, і мозок готовий далі краще сприймати інформацію. Третя техніка, яку я використовую, це вже творчість. Їм же діткам знову ж буває інколи скучно, не цікаво. То я кажу, робимо, наприклад, десяточку під звуки тримби, на 3 вдихаємо, на 3 видихаємо. А ви попробуйте. І таким чином ми робимо техніку десятка, дітям більш цікавіше, і стабілізація відбувається трошки ефективніше, можна сказати. Основне правило психолога – не нашкодь. Тобто це специфічні методи, так, вони цікаві, це творчість, це музика, але саме цей інструмент, він не нашкодить ніколи звуком. Тобто ми спочатку, тут я краще буду мовчати, а ви послухайте. Але в цей час дітки лежать на парті, наприклад, кінець заняття, 5 хвилин до перерви. І цей звук, очки закриті, повторюсь, дуже важливо, він дуже заспокоює. Тут працює також імпровізація, тому що дитина не знає, який буде темп звучати. А звук, рекомендую його спробувати, він пробиває тіло своїми хвилями. У нас триває так певний час, динаміка може збільшуватись, звук може також збільшуватись. Підходиться до кожної дитинки, індивідуальний підхід важливий, не на комусь одному не залипаємо. І сеанс відбувся, і в кінці повільно відкриваємо очки, вертаємося, оцінюємо свій стан, зрозуміли, що він стабілізувався. І так ти поєднуєш психологію, творчість, щоб мати оцей унікальний індивідуальний підхід для кожної дитини.
Як ти створюєш атмосферу довіри з учнями?
Атмосферу довіри з учнями насамперед створюю через безумовне прийняття дитиною такою, якою вона є. Тут у нас є умовна любов, безумовна любов, і всі дітки рівні, всім діткам потрібний час, всім діткам потрібна увага, і ти це враховуєш. Ну і як завжди, ти йдеш безпечний до дітей. Тобто ти дихаєш, стабілізуєш, але повторюсь, я створюю безпеку довіри через безумовне прийняття дитиною, незалежно статі, релігії і інших критерій.
Дитина вже цінна і класна з самого моменту народження. Моє завдання бути цінним, безпечним для дитинки, щоб вона розкрилась, як я це роблю через свою щирість. Я такий, який я є. Я, якщо спілкуюся з ними, це завжди контакт очі-очі. Тобто я завжди підстраюсь під тембр мовлення дитинки. Якщо потрібно, я буду тихіше говорити. Якщо мені потрібно нагадати про правила, я буду казати: дітки, у нас є правило руки, будь ласка, виконуємо. Але завжди безпечна комунікація з дитинкою, безумовне прийняття, моя щирість, звичайно, конфіденційність. Найпопулярніший приклад, я завжди з дітьми, коли працюю, я кажу, у вас є рубрика «Задати мені два питання». Перше як психологу, а друге як особисте. Я обіцяю, що я щирий і чесний, я дам відповідь на ваше питання. І, наприклад, вони питають, а що вам страшно? А як ви справляєтесь там з тривогою? Чи бувало вам в підлітковому віці самотньо? Я відповідаю на ці питання, там бувають, можуть, емоції, я кажу, як я це відчував, проживав, як я цим справлявся. І знову ж таки, це є позитивним, одним із варіантів позитивного прикладу для дитинки.
Що для тебе означає мрійдійність у контексті психології?
Мрійдійність – це для мене сміливо мріяти і діяти згідно своїх цінностей. Дуже важливо мріяти, тому що мрія – це твій орієнтир, куди ти рухаєшся. Важливо, як ти рухаєшся зараз, завжди. Але мрія – це куди, який сенс, для чого ти живеш, мрієш і тому подібне. А ще, якщо я мрію, і ця мрія здійснюється, в мене вділяється багато дофаміну, радості, і це мій двигун. Тобто, чим більше в мене мрій, і тут не важливо яких, але важливо про це мріяти, коли ти закриваєш очі і ти уявляєш це. І коли ти цього досягаєш, це також про мрійдійність. Бо щоб цього досягнути, я щось дію сьогодні про те, що я мрію завтра.
Знаю, що учні часто діляться своїми емоціями один з одним. Скажи, чому це так важливо та як розуміння себе та своїх емоцій повпливає на майбутнє дітей?
Якщо взяти, наприклад, підлітків, у них провідна діяльність – інтимне спілкування. Інтимне мається на увазі довірливе. Тобто я, якщо підліток, який розділяє свій психоемоційний стан і мене чують, я відчуваю себе окейним, цінним, потрібним. Емоції завжди будуть сильніші, ніж розум. Тобто, якщо я хочу вивчити вірш, будь-що, я завжди себе запитаю, в якому я зараз психоемоційному стані. Тобто, якщо я, наприклад, тривожний на 7, я спочатку себе стабілізую і потім піду вчити вірш. Я про що? Що емоції завжди важливіші, ніж розум. Емоції – це базова потреба дитини в любові, щоб мене почули. Я зможу розділити як дитинка емоції тільки в безпечному контакті з людиною або в безпечному місці. Ми стаємо оцим безпечним осередком, і я в тому числі, де дитинка заходить в кабінет психолога, щоб розділити свій психоемоційний стан, скинути напругу і продовжити навчатися, жити, радіти. Емоції надзвичайно важливі. Всі емоції важливі. Плакати – це нормально, тому що у нас сон, вода, видих, сльози, Це базові механізми відновлення. Коли я поплачу, рівень кортизолу зменшується. А якщо я не дозволяю собі, на жаль, поплакати, потреба не задовольняється. Вона залишається в дитинці. І це може гальмувати всі інші процеси. Тобто дуже цінно, дуже важливо проявляти всі емоції, всі, в безпечному місці або з безпечною людиною. Він поки не завершить, я буду танцювати.